Вітаю! Поповнив власну колекцію ось такою чудовою античною монетою, яка карбувалась в місті держава Ольвія. По каталогу Анохіна це триста шістдесяті — триста п'ятдесяті роки до нашої ери. Монета номіналом діхалк, тобто в неї два халки. Ось така монета. На лицевій стороні ми бачимо профіль, повернутий вліво жіночого обличчя, і на голові башена корона, або ще говорять мурована корона. Символізує оборонні стіни міста, в якій карбувались такі монети. З башеною короною у нас також зустрічається богиня Кібела, Діметра і Тіхе. По літературі тут зображена саме богиня Тіхе. На зворотній стороні ми бачимо колінопреклонного лучника, який натягує тятиву і збирається пустити стрілу. І емітент Олбіо, розуміємо, що це у нас Ольвія, і диферент такий як R, монограма R. По каталогу Анохіна у нас є чотири основні різновиди. Найчаще, що, що зустрічається, це у нас состра. Ось тут у нас іде емітент Обіо. У тієї монети тут іде состра, напис состра. Потім R, ось цей різновид. Потім є ноз, ретроградно в цю сторону, і поз. В каталогі цієї монети немає. От Анохін виділяє чотири основні різновиди діхалків з тіхе і лучником. Монета в дуже чудовому стані, була знайдена в скарбі. Ви бачите, в якому вона знаходиться ось в такому стані. Дуже гарна монета.